Розпочну, однак, я дещо з іншого підсумку березня, тому що сьогодні першого квітня так годиться підбивати підсумки. Отже, один із підсумків, який сьогодні варто обговорювати, аналітичний ресурс Deep State от опублікував свою інфографіку щодо так званої динаміки окупації в розрізі місяців щодо квадратних кілометрів. Що бачимо, Андрію? Березень, сто тридцять три квадратні кілометри – це фактично показник співставний з квітнем-червнем минулого року. Фактично, що на рік тому відкотилися окупанти по своїх спроможностях та можливостях. Як би ви це пояснили, скажімо так, чому ці темпи невпинно знижаються в окупантів, чи, на, чи варто нам з того, так би мовити, потішитися?
Е, ну, ми подивимося, якщо ми подивимось динаміку, то з, ну, друга половина, ну, двадцять четвертого року, фактично по січень двадцять п'ятого року, росіяни якраз, ну, поступово збільшували темпи. Це якраз було фактично це просування від Авдіївки в сторону Покровська, плюс, ну, там певні їхні локальні на даний момент спроби, там, наприклад, розширити плацдарм біля Куп'янська і Лимана, там, скажімо так, розширити свій плацдарм на правобережжі річки Оскіл. Є їхні певні спроби просування там в районі Часового Яру. Ну, основний напрямок, знову ж таки, це є, якби залишається Покровськ. Там були певні спроби, якби, ну, не знаю, покращити, напевно, якусь свою позицію, або просто, якби, ну, якусь таку розвідку боєм провести і окупувати декілька сіл в Запорізькій області. Якимось значним успіхом вони не, ну, якби, не увінчалися. На даний момент, якщо ми подивимось, то російська армія, починаючи з е, січня, тобто от, е, якби лютий, березень двадцять п'ятого року, їхні наступальні можливості е, йдуть на спад. Е, це можна пояснити, ну, тут якби є цілий ряд причин. Ну, перш за все, що найбільш їх активний напрямок – це Покровський напрямок. Е, врешті-решт, на ньому росіяни так чи інакше, ну, вони, їхні війська виснажились, виснажились, перш за все.
Як мені сказав мій товариш з Покровського напрямку, він каже, вони кінченні. Ну, це так, з елементом жарту, але з елементом лінгвістичної гри.
Ну, так, тут, знаєте, як то кажуть, наголос, наголос, наголос можна поставити в двох місцях, сенс від цього не зміниться. А, так от, і так, ну, вони, ну, тут навіть не питання ж, знову ж таки, не будемо мислити категорію щодо, от, ну, зараз і мені так часто там журналісти задають питання, оце, так от що, ну невже ж там російська армія, от вона там, врешті-решт, там людський ресурс в ній закінчується? Ні, людський ресурс в ній не закінчується, але тим не менш закінчується е, матеріально-технічний ресурс, перш за все. І, відповідно, йде виснаження. Тобто, так, особовий склад, великі групи застосовуються, тим не менше, йде якби додаткове виснаження цього особового складу, втрата ним наступальних можливостей.
В тому числі, ну, активна робота в обороні і наших військ, і там додаткові сили, які розгортаються, і робота артилерії, дронів, ну, тобто і Україна, якби, зокрема, там на Донецькому напрямку, вона, ну, якби росіяни досягли певної точки, з якої далі їм, скажімо, стало важко підтримувати, оскільки ми подивимося, що у них після Авдіївки це фактично таке було вклинювання в наші оборонні ряди. Вони не змогли розширити там, ну, південний фланг вони, в принципі, за, за рахунок Вугледара змогли розширити, а от північний фланг цього виступу, там, де це Торецьк, Константинівка і Часів Яр, от тут у них якби цього плану, тобто захоплення Торецька, Часового Яру, взяття під повний контроль, і якби от це їм заважає, в тому числі далі, тому що в них
А чим це заважає? Ну, давайте з військової точки зору. Чим це заважає?
це з військової точки зору значить, що вони розуміють, що, ну, там, при, якщо вони далі продовжать виключно е, рух вперед, то вони е, отримують, о, можуть отримати оголений фланг, а отримання оголеного флангу – це е, повторення е, історії, яка в них, власне, відбулася в Харківській області в двадцять другому році, от е, те, що змогли підрізати фланги.
Що...
Е, хоча тут це буде зробити набагато важче, враховуючи набагато більшу кількість військ і особового складу, перш за все, ворога, який знаходиться зараз на цій місцевості. Тому їм потрібно якби намагатись розширитись. Замість цього ми бачили, що вони навпаки в районі Торецька, ну, якби були змушені від певних, скажімо, позицій відійти. Це не те, щоб ми їх зайняли, це скоріше було збільшена сіра зона, тобто це буферна зона зруйнованого міста, яке для того, щоб наступити, ти маєш його фактично дуже швидко пройти, і лише після цього ти будеш отримати, ну, якби почнеш безпосередньо наступати на позиції, тому що в зруйнованому вщент місті утримувати, ну, позицію неможливо, вона, як правило, буде за цим містом далі, і тому тобі, ну, як плацдарм для наступу зруйноване місто, відкрита місцевість, фактично, відсутність будь-яких там, навпаки, там вулички невеличкі, ну, вузькі вулиці, якими важко маневрувати техніці, можливо, через просто знищеність міста, відсутність якихось, ну, скажімо, укріплень будівель, які можна було б використати піхоті для того, щоб в них закріпитися далі з цього місця йти в штурм. Тобто, ну, це важка історія. Яскравий був приклад, так, вона врешті-решт опинилась під повну окупацію от Мар'їнка, яку вони теж от вони зруйнували, пройти довго не могли. Так от зараз, ну, схожа, на жаль, там ситуація, наприклад, в тому ж Торецьку на даний момент. Схожа ситуація, наприклад, в Часовому Ярі, хоча Часов Яр е, теж е, все ж таки от, ну, місто, на якому е, після Бахмута все ж таки росіяни зупинились. Тобто вдало використаний при обороні там ландшафт місцевості, росіяни його так і не змогли пройти. Е, плюс е, увага російської армії і російського командування все ж таки була е, з початку лютого місяця значною мірою е, прикута до подій, які відбувалися в Курській області. Я так розумію, що на той момент ще на фоні, скажімо так, того, що, ну, перше, з'явилися теоретичні розмови про можливість початку певного дипломатичного переговорного процесу щодо війни в Україні. На цьому фоні росіяни хотіли, я так розумію, позбавити нас, ну, оцього плацдарму, який ми отримали, захоп, ну, взятий тимчасово під контроль в Курській області, і значна частина їхніх сил, ресурсів, і відмічалось, зокрема, що врешті-решт по планам, наприклад, та бронетехніка, певні навіть там бронетехніка, снаряди, артилерія, особовий склад, які мали йти, заходити, наприклад, для ротації відновлення підрозділів, які знаходяться в Донецькій області, в якийсь момент їх було просто, ну, якби відправлено врешті-решт на Курщину, де на даний момент росіяни для того, щоб вибити наш доволі скромний контингент, були змушені накопичити, там, якщо не помиляюсь, близько шістдесяти тисяч особового складу. Ну, тобто, а починалося все з того, що, ну, якби росіяни намагалися там оперувати п'ятнадцятью, двадцятью, тобто аж втричі вони були змушені там збільшити для того, щоб нас до цього, ну, якби нашого плацдарму фактично Суджі змусити відійти. При цьому далі в них, ну, з'явилися, як завжди, такі оці, ну, тобто це угруповання залишилось, що з ним робити, або його перекидати, наприклад, на схід України, або е, залишити там і намагатися погрожувати Харківській, Сумській області. Росіяни, я так розумію, все ж таки вибрали другий варіант, залишити його там і е, почати якби чинити тиск е, і провокувати ці, ну, якби інформ, скажімо так, для того, щоб створити е, якби фактичні обставини для інформаційного тиску щодо можливості наступу, так, на Сумському або на Харківському напрямку. Врешті-решт, тим не менш, якихось з їхнього боку там проактивних дій на даному етапі немає. Можливо, якісь провокації будуть, можливо, якісь спроби захопити, ну, там, стратегічно неважливе якесь
Ну, вони зараз є так чи інакше в прикордонній зоні, відбуваються ті, тому що...
Так, тобто, ну, в них є спроба чинити тиск, тобто вони вирішили замість того, щоб там залишити, ну, якби частину контингенту забрати, виключно залишити ту, якої, на їх думку, має вистачити для там подальшої оборони кордону, вони вирішили, ну, якби продовжити тиск. Подивимось, що в них буде з того виходити. Є певні спроби, як я вже казав, на напрямку Куп'янська і Лимана, там вони намагаються Куп'янськ-Вузловий Лиман Зараз теж ніби от, ну, виходити північніше, південніше цих двох міст, фактично теж, ну, ніби створювати якусь загрозу прориву з подальшою, я так розумію, метою теоретично напівоточення цих двох міст. Хоча об'єктивних передумов на даний момент немає, хоча там теж продовжує залишатися більше ніж сто тисяч, там сто двадцять тисяч приблизно армія, якою вони оперують на цьому на умовному харківському напрямку. Але, ну, вони нею намагаються, от з двадцять, початку двадцять третього року вони там регулярно з певною періодичністю намагаються створювати якийсь тиск, успіхів не досягають, як правило, навіть спроби ними створення плацдармів завершуються тим, що врешті-решт відкочуються. Ну, подивимось, як зараз вони будуть намагатися от закріпитися на правобережжі річки Оскіл, а спроби останні дні вони активні при цьому роблять. Донецький напрямок ми сказали, ну і залишається в нас Херсонський, Запорізький. Тут є певна активність, розуміємо, що, ну, також там регулярно відбувається перекидання е, сил е, противника, е, навіть намагаються ніби вони е, починати творити, створювати тиск ніби прориву наших е, оборонних ліній, хоча це відбувається аж там в одній точці і більше ніде. Е, об'єктивно форсувати правобережжя Херсонщини, ну, на даний момент, я думаю, що у росіян ресурсів не вистачить, ну, це хіба що намагатись це зробити їхнім ключовим напрямком, тобто відмовитися від, знову ж таки, там, перш за все, Донецького. Прорив ну, нашої оборони в, на Запорізькому напрямку, ну, тут така ж ситуація, як у нас була з українським наступом на цій місцевості, тобто відкритий степ, пряме, ну, таке поле, гарно проглядається. Ну, хіба що за наявності дуже великої переваги в авіації, яка об'єктивно на даний момент у росіян є відсутньою. Ну, вже, скажімо так, вона не є так.
А що сталося з їхньою авіацією?
Е, ну, їхня авіація, <laughs> ну, з нею не те, щоб сталося. По-перше, вона, ну, перш за все, тактична авіація їхня за рахунок того, що ми отримали сучасні борти з, скажімо так, ну, ще не настільки великою дальністю, ну, але хоча б уже в нас є там ракети, вони про це знають, що у нас є ракети з дальністю хоча б на сімдесят-вісімдесят кілометрів. І для
А що у нас таких, в принципі, можливостей не було до того, до, до того часу, як отримали ваші мережі?
Ні, у нас були максимум, це були е, на радянські ракети з дальністю роботи там, ну, в тридцять п'ять-сорок кілометрів, і то це гранична дальність, тобто ефективна реально була двадцять-двадцять п'ять, і це потрібно було літаку залетіти в зону роботи російської системи П П О без сучасних систем радіоелектронної боротьби, встановлення радіоелектронних поміг, який дозволяє їй працювати навіть в умовах в зоні роботи радіолокаційної станції, тобто не дозволяє на себе навестися, підмінює ціль, здійснює там подавлення цього сигналу. Тобто, ну, пілоту Міг двадцять дев'ять і пілоту еф шістнадцять за тим там суперкласним модулем, ну, тобто, це абсолютно різні речі. Тобто, пілот радянського винищувача, він працював, ну, майже як, ну, така непогана, хоч і маневрена тренувальна ціль, при тому, що...
Ну, знаєте, зараз, зараз, до речі, що Міг двадцять дев'ять, що там Су двадцять сім, я не знаю, може просто так подають цю інформацію, може це насправді Еф шістнадцять працюють і міражі, але, ну, якби значно більша кількість авіації на фронті стала. Можливо, просто вивільнилися міги наші від роботи, скажімо, в тилу і почали працювати по передовій. Можливо, це знову ж таки. Я просто дивлюся, от останнє відео, постійно з'являються ці кадри, як наша авіація працює, це, наприклад, лівобережжя Херсонщини.
Е, ні, це, дивіться, це, по-перше, комплексний е, момент. Чому? Тому що, по-перше, їхнє прикриття зараз е, здійснюють, про це, до речі, от в інтерв'ю казав наш пілот еф шістнадцять, що піл, ну, еф шістнадцять в тому числі виконують функцію прикриття.
Угу.
Тобто, крім нанесення ударів по безпере-, безпосередньо наземним цілям, він все одно на собі несе ракети повітря-повітря, роботою яких він е, здійснює в, ну, в режимі реального часу прикриття радянських бортів. Тобто зайти на радянський борт уже не можна, тому що ти фактично опинишся в зоні враження е, літаків е, еф шістнадцять. Е, відповідно, е, це створює проблему. Плюс, давайте будемо відверті, е, з прифронтових е, систем е, зенітно-ракетних комплексів у росіян стало набагато менше. Давайте згадаємо тільки, скільки наші от безпосередньо е, пілоти еф пі ві дронів Б П Л А було підтверджень щодо вражень комплексів Тор, Бук різних модифікацій, ОСА. От, згадаємо ту фотографію, коли там в Донецьк тянуть чотири розбитих комплекси зенітно-ракетних. Це в тому числі вивільняє певні можливості, оскільки відкриває для нас, скажімо так, ну, створює прогалини в системі прифронтової П П О ворога і дозволяє також активніше використовувати нашу авіацію. Плюс наявність більшої кількості зброї, перш за все плануючі авіабомби повітря-поверхня, Г Б У там тридцять дев'ять як основний. Ну, це не, не, абсолютно не дивно, тому що Г Б У тридцять дев'ять це, напевно, одна з наймасовіших оцих плануючих бомб. Тому, власне, ну, їх нам поставити, є запаси, і е, вони, в принципі, розроблялися, напевно, як один з основних засобів враження наземних цілей для тактичної авіації, ну, як масового виробництва. Тому, власне, і не дивно, їхнє збільшення кількості дозволяє нам їх використовувати. Також є інші види плануючих авіабомб, там вони, принцип роботи однаковий, відрізняється бойовою е, величиною бойової частини. Там ті ж міражі можуть також використовувати ряд, наприклад, тих же американських бомб модифікацій, ге бе у просто різних модифікацій. Тому наявність цих плануючих авіабомб, наявність літаків з, з ну, скажімо так,
Просто цікаво, де вони беруться, якщо не американці. Бо ж американці якби не дуже сильно.
ну, є, дивіться, не єди, ну, не, по-перше, не єдиною, а, скажімо, не єдина Америка, тобто є, ну, великі, в тому числі створювалися щодо авіаційних боєприпасів, запаси в країнах Європи, ми активно закуповувались. А плюс не будемо забувати, що ніхто ж не сказав, що е, компанії-виробники озброєння Сполучених Штатів Америки відмовляються від комерційних контрактів на постачання зброї України. В них є проблеми з, скажімо, виділенням фінансування на зброю за рахунок, скажімо так, з ініціативи е, адміністрації президента, ну, відповідно, уряду Сполучених Штатів Америки, тому що там президент фактично головою виконавчої влади. От з цим так у нас, ну, є проблеми, ці пакети допомоги, вони от більше не виділяються. Але м, за рахунок фінансування, наприклад, третіх країн, які формують значно, ну, там, Норвегія, Велика Британія, ще ряд країн, які виділяють значні кошти на закупівлю озброєння для України, і частина з цих грошей також, я впевнений, що буде йти. Плюс, знову ж таки, плануюча авіабомба, вона була, ну, знаєте, це один як, ну, наймасовіший вид з доволі серйозними їх запасами, які відбувалися в тому числі, ну, знаходились в тому числі в Європі, тому що і в Європі, і на Близькому Сході, скажімо, можна було знайти. Тому я впевнений, що вони якби і продовжують нами, а також активно закуповуватись, плюс з кількістю їх я впевнений, що там ніяких проблем немає. І це як в комплексі дозволяє нам збільшити кількість роботи нашої авіації, і в тому числі робота авіації нашої, починаючи з, напевно, кінця листопада, листопад, грудень ще двадцять четвертого минулого року, а вже почало відчуватися набагато активніше застосування і іноземних, перш за все, платформ, там тих же еф шістнадцять. І як відзначають наші бійці, що е, безпосередньо на лінії зіткнення почало дуже відрізнятись, ну, той факт, коли можна, є постійна оця, знаєте, підтримка з повітря, е, коли є, ну, скажімо так,
Да, наші бійці, до речі, постійно кажуть, що авіація не сидить, а працює.
що авіація працює, причому реально, ну, це от бачили, як от, ну, бачили багато американських фільмів, це коли реально там в тебе ледве не в режимі реального часу передаються координати, і там за п'ять хвилин прилітають, ну, літаки, які здійснюють ракетно-бомбовий удар по цих наземних цілях. Ну, не за п'ять хвилин, але тим не менш, якщо були виявлені певні цілі, то висока вірогідність, що вони, ну, якби там, там, ну, не знаю, там через годину вони вже будуть, по ним буде нанесено удар по цим певним координатам. Тому все це у комплексі дало нам, скажімо так, той факт, що знижується наступальний потенціал у російської армії. От, тобто, ну, нема тут єдиного пояснення. Тут якби і певні, скажімо так, наші досягнення за рахунок збільшення певних наших можливостей, це як, наприклад, про ту ж авіацію говорили, так в тому числі і е, значні втрати росіян, перш за все, в тому, що стосується е, ну, якби і живої сили, і бронетехніки, і артилерії, і бойових броньованих машин. Е, тобто ці втрати, врешті-решт, вони призвели до зниження е, наступального потенціалу росіян, е, які просто, ну, якби, так, м'ясні штурми це, так, звичайно, вони теоретично можуть проводити, але ж їхня ефективність теж, ну, якби без підтримки достатньої там артилерії, плюс е, те, що вони менше почали використовувати авіацію, зокрема, ті ж свої, ну, там, винищувачі, бомбардувальники з е, кабами, це в тому числі, е, якби знижує їхній потенціал, тому що, ну, так уже, як, вибачте, як раніше в наглу підлітати вони бояться.